Бій із «Шахтарем» та нові суперники футзального «Сокола». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар срібного призера Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Вітаємо! Приєднуйтесь! Історичний старт. Еф ка «Епіцентр» Кам'янець-Подільський дебютував в українській прем'єр-лізі. Клуб на футбольній арені у Тернополі приймав донецький «Шахтар». Перший тайм голів не приніс, а от у другому відзначитись вдалося дев'ятнадцятирічному бразильцю Кауану Еліасу. Тож за «Шахтарями» перемога у першому турі чемпіонату України. «Епіцентр» ж продемонстрував самовіддачу та бажання боротися. Головний тренер команди на післяматчевій прес-конференції сказав, що найкращі матчі клубу ще попереду.
Коли провели пару атак, відчули впевненість. І так з кожною хвилиною все краще і краще було. Да, ну, віддати належне Шахтарю, футболісти дуже височайшого рівня, всі українці, це гравці національної збірної, бразильці, які коштують шалені гроші. Ми це все прекрасно розуміли, але я подякував своїй команді. Для нас це історичний момент. Чому? Тому що перша гра нашої команди «Епіцентр» в прем'єр-лізі, я рахую, ми дуже достойно виглядали.
Нагадаємо, Кам'янець-Подільський клуб став другим за ліком з Хмельниччини, який виборов право виступати в У П Л. Першим був шепетівський темп ще у дев'яностих. Наступним суперником «Епіцентру» стане Ел Ен Зе. У першому матчі нового сезону команда розписала мирову із «Зорею». Відкрили новий ігровий сезон і команди у першій лізі. Еф ка «Поділля» стартував матчем проти клубу «Юкса» з Київщини. Змінив хід гри та результат на табло призначений арбітром пенальті, який реалізували суперники подолян. Тож команда з Тарасівки здобуває свої перші три очки у новому сезоні.
Дорікнути нема в чому, це сто відсотків. Але сама гра, вона могла би бути кращою, але гравці віддали багато зусиль, і для тренерського штабу це важливо. Може, не такий видовищний матч був, але багато було боротьби, було багато бажання, це важливо. Готуємося до слідуючого матчу.
Наступного суперника хмельничани прийматимуть вдома. Цієї неділі гратимуть із одеським «Чорноморцем». Тим часом волочиський агробізнес завдяки дублю Максима Войтіховського оформив перемогу над лівим берегом. Нагадаємо, команда за підсумками попереднього ігрового сезону понизилась у класі і цьогоріч виступає в першій лізі, а не У П Л.
Ніколи в житті не забивав два гола в матчі. Я дуже сильно, я, мені навіть снилися сни, я дуже про це, як можна сказати, мріяв. І дякую Богу, що я сьогодні забив два гола, хоча я міг забити набагато більше. Ну, це дуже радує, що є стільки моментів нашої команди.
Зрозуміло, що приємно вигравати стартовий матч, тим більше проти команди, яка Ще в прошлому сезоні грала в У П Л. Хороша команда з хорошою інфраструктурою, з хорошими футболістами. Ну і готувалися до тої гри серйозно, передивлялися, розбирали, ну, виграли, то й слава Богу.
В суботу, дев'ятого серпня, підопічні Олександра Чижевського зустрінуться з Буковиною. Остання у першому турі із рахунком нуль нуль зіграли із Інгульцем, який минулого ігрового сезону виступав у найвищому дивізіоні країни. На старт вийде одинадцять команд. Відбулось жеребкування першого етапу чемпіонату України з футзалу серед команд Екстраліги. За його підсумками, хмельницький клуб «Сокіл» прийматиме суперника вдома тридцятого серпня. Ним стане команда «Київ Футзал». За інформацією Асоціації футзалу України, на першому етапі учасники Екстраліги зіграють у два кола. Після цього вісімка з них змагатиметься за чемпіонський титул в матчах плей-офф. Ці поєдинки будуть проходити до трьох перемог однієї команди. Додамо, що напередодні стало відомо, що за ес ка «Сокіл» у новому сезоні гратиме Ростислав Гуль. двадцятирічний універсал виступав за команди «Карпати», «Рух», «Ін ай ті» та «Енергія». Срібна нагорода Європейського юнацького олімпійського фестивалю у Хмельницькому. Її на змаганнях, які фінішували минулого тижня, здобув вихованець Д Ю С Ш номер три Давід Гулій. Спортсмен разом зі збірною командою України вже повернувся додому. Каже, фестиваль був масштабним, а вразило все, адже виступав на них вперше.
Напевно, саме перша сутичка була сама важча. Там я колись цьому супернику проігрував, зараз виборов і виграв. У мене всі п'ять сутичок було за один день. У мене перша сутичка була в дев'ять з чимось ранку, а фінал був в одинадцять вечора. У мене був полуфінал і через хвилин п'ятнадцять зразу фінал. І не встиг відновитися до фіналу. Не хватило сил. Здобуття срібної медалі на фестивалі змотивувало подальших перемог.
Давід займається тхеквондо з шестирічного віку, навчався у ліцеї номер вісімнадцять, тренують спортсмена Сергій та Наталія Пісоцькі.
Рівень змагань був дуже потужний тільки тому, що там були всі перші номери з країн, а було сорок вісім країн, які будуть змагатися буквально через два з половиною місяці на чемпіонаті Європи серед юніорів. Продивились своїх конкурентів. Перед чемпіонатом Європи це дуже важливо. От. Ну і хотів, хотілося б сказати ще за те, що от в цьому році у Давіда було шість стартів. З них п'ять золота і одна бронза тільки на чемпіонаті Європи. Якраз він, він програв тому спортсмену, якого зараз виграв на іграх. У нас зараз буде підготовка в Карпатах до чемпіонату України. Це відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в листопаді місяці.
Е, Крім того, Давід виграв чемпіонат України серед молоді до двадцяти одного року, Давіду зараз сімнадцять, і він буде і вже відібрався, і буде їхати на чемпіонат Європи серед молоді. І що як етапи підготовки, це Polish Open, міжнародний рейтинговий турнір, який буде в нас в вересні, і в жовтні ще Balkan Open.
Нагадаємо, Хмельницьку область на Олімпійському фестивалі представляли четверо спортсменів. Віталій Тарасюк зі Старокостянтинова здобув бронзову нагороду у спортивній ходьбі. Учасниками змагання стали легкоатлетка з обласного центру Тіана Ліпінська та гімнастка Крістіна Грудецька. На шляху до Фінляндії легкоатлети з Хмельниччини вирушили на чемпіонат Європи. Нашу область там представлятиме троє спортсменів. Це ходоки Роман Горбачов та Віталій Тарасюк, вихованці Старокостянтинівської дитячо-юнацької спортивної школи. Та стрибун Іван Буліч. Донедавна він виступав за Кіровоградську область, навчається у Чехії. Тренується ж під керівництвом заслуженого працівника фізичної культури і спорту хмельничанина Вадима Крушинського. Загалом у Фінляндію поїхала українська збірна у складі сорока дев'яти юніорів та юніорок. Триватиме чемпіонат Європи Ю двадцять з сьомого по десяте серпня. Минулоріч посіла тринадцяте загальнокомандне місце, цього року чотирнадцяте. Українські студенти завершили виступ на Всесвітній літній універсіаді двадцять двадцять п'ять. Відзначитись вдалося і студентам Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Заклад представляли п'ятеро спортсменів. Медаль найвищого гатунку здобув метальник молота Михайло Кохан. Його найкраща і переможна спроба – сімдесят сім метрів та десять сантиметрів. Українець випередив німця на сім сантиметрів. Стаєр Андрій Атаманюк зупинився за півкроку до нагороди. Легкоатлету забракло однієї сотої секунди. Саме стільки не вистачило до бронзової нагороди. Випередив Андрія представник Кенії.
Тактика була такою, щоб набігати сильно в кінці і на останніх метрах е, догнати групу лідерів, але всього-навсього не вистачило пару метрів мені до призової трійки. Е, трохи я розстроївся, тому що це було дуже близько, і я як беріг сили всю дистанцію на цей фінішний ривок, я розумів, що біг буде типу повільним. Я розраховував на фінішний спурт, трошки не вистачило.
Тхеквондистка з Хмельницького Софія Хоптар посіла сьому сходинку у ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів, а Олег Маматов став шістнадцятим. Дзюдоїстка Інна Шинкаренко поступилась у першій сутичці полячці. Виступала у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. У змішаній команді наша збірна з дзюдо також залишилася поза медальним заліком.
Український спортсмен Михайло Брудін вперше цього сезону метнув диск за шістдесят метрів і виграв бронзу Всесвітньої літньої універсіади. Показав результат шістдесят метрів та сімдесят один сантиметр. Додамо, що його двоюрідна бабуся, олімпійська чемпіонка і рекордсменка з метання диску Фаїна Мельник народилась на Кам'янеччині. У Хмельницькому вручили тренерські ліцензії категорії С з футзалу. Теоретичне та практичне навчання, що тривало три місяці, пройшли шістнадцять коучів. За інформацією прес-аташе Асоціації футзалу Хмельницької області Еліни Вислобоцької, ініціатива спрямована на розвиток та підвищення якості тренерського корпусу в регіоні та в Україні загалом, а також на підготовку кваліфікованих фахівців для популяризації футзалу серед молоді. Додамо, що категорія С передбачає співпрацю із командами від аматорського до юнацького рівнів. Юні футболісти із Хмельницького – переможці турніру «Делятин Кап». Спортсмени здобули нагороди серед команд дві тисячі чотирнадцятого року народження. Вихованці Д Ю С Ш номер один вибороли перемогу у всіх матчах і завоювали кубок. Серед спортсменів дві тисячі шістнадцятого року народження першість за футболістами з Конотопу. А от серед найстарших учасників турніру кубок вибороли представники Мостиської Д Ю С Ш, що на Львівщині. Загалом участь у Делятин Кап взяли вісімнадцять колективів. Організатор змагання – Делятинська селищна рада. За тридцять п'ять днів планують подолати понад півтори тисячі кілометрів. Наразі пробігли третину відстані. Хмельницький став черговим пунктом, куди дістались учасники благодійного ультрамарафону «Ультра Юкрейн». Загалом маршрут проляже через усю Україну від Львівщини до стели Донецька область. Забіг ініціювали військовослужбовці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Мета – зібрати сім мільйонів гривень на спортивну залу для реабілітації військових їхньої бригади.
Маршрут ми долали по Львівському шосе, далі повернули на Кам'янецьку і вгору. Нам дуже важливо було, щоб саме маршрут проходив майже центром міста, адже ми хотіли залучити якомога більше людей. Дуже сподобалося, що водії охоче підтримували, давали дорогу, допомагали і емоції просто зашкалюють.
Найбільшою мотивацією, яка для нас є на маршруті і яка додає сил, це є міста, в які ми забігаємо, і це є люди, бігові клуби, які нас зустрічають. Нас дуже тепло зустрів Хмельницький.
У кожному місті охочі за донат отримують стартовий номер учасника, медаль і подарунки від організаторів. Детальну інформацію щодо маршруту можна знайти на сторінках у соцмережах «Ультра Юкрейн».
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео зі здобуття історичного золота у пляжному волейболі. Чемпіонками Європи стали Марина Гладун та Тетяна Лазаренко. Український дует у фінальному матчі обіграв францужинок із переконливим рахунком. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.
Second match point for Ukraine. Lazarenko's jump serve. It's a big jump serve. Out of system here, France. Swing to stay in it. And it's the Ukraine that become C E V Euro Beach Volley champions for the very first time in history. It's a massive moment for European beach volleyball. It's a huge moment for Ukraine.